дванадцятого березня Біла Церква та корпоративний ліцей родини Шрайбер приймали у себе третій районний етап змагань з регбі п'ять в рамках проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Дуже приємно, що черговий етап змагань пліч-опліч відбувається саме в Білій Церкві. Сьогодні вирують пристрасті. Ми вболіваємо, звісно, за команду Білої Церкви, але ж хочеться все-таки, щоб переміг сильніший і всі показали достойний результат. В цілому прекрасний проєкт, де діти рухаються, спілкуються між собою, активні. Основна задача – це популяризація спорту, і дуже приємно, що цей захід сьогодні проходить саме в Білій Церкві.
У змаганнях взяли участь три команди з Білої Церкви, Сквири та Рокитного.
У місті Біла Церква відбувається третій районний фінальний етап змагань з регбі п'ять. Це обласний етап, під час якого теж будуть визначатись переможці, які будуть потім приймати участь на всеукраїнському рівні на п'ятому етапі.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги в Київській області – це більше трьох тисяч команд та понад двадцять шість тисяч учасників, які змагаються у семи видах спорту.
Загалом змагання сподобалося. І подобається в тому, що діти цікавляться активностями, не просто сидять в телефоні, нічого не роблять, а вони ро- е, спорт несе якийсь розвиток. Тому я дуже задоволений і всіх закликаю, що дітей, і якщо брати ветеранську спільноту, займатися спортом.
У результаті видовищного та захопливого спортивного дійства перемогу здобула команда «Блискавки» з ліцею «Перша Білоцерківська гімназія». Переможці цих змагань виступатимуть на четвертому обласному етапі. Тож вітаємо переможців та бажаємо нових яскравих перемог та великих звершень.